Ну, відкривайте, я вам. Ви не права знімати не маєте.
Давай. Маю.
Не маєте права.
Значить, дивіться, до- друзі, до мене прийшли з Т Ц К та С П, заявляють, що не є військкомат, якого вже не існує з дві тисячі сьомого року.
Ви, від... Ви не маєте права знімати.
О, і, і я маю право згідно, згідно.
Не маєте права знімати. Не маєте права.
Хочете по статтям, значить, дивіться, закон про Конституцію України.
Так, відкривайте шістдесят четверту статтю.
Е, всі
Відкривайте шістдесят четверту статтю.
відкриваю. Значить, відкриваю.
Відкривайте шістдесят.
Будь ласка, вийдіть з приватної території і придивіть документи, хто ви є.
Не вийде. Від...
Для початку.
Ми вам зараз покажемо документи.
При- Показуйте документи, будь ласка, показуйте документи.
Покажемо документи. Покажемо.
Давайте, показуйте документи.
Маєте телефон, покажемо.
Ні, згідно закону про інформацію, з, з, да, стаття.
Згідно закону про інформацію, відкривайте шістдесят четверту статтю.
Я відкрию, вийдіть, будь ласка, для початку вийдіть з приватної території. Це для початку, давайте, виходьте з приватної території.
Я не вийду.
Будь ласка, вийдіть з приватної території.
Відкривайте шістдесят четверту. Ви тримаєте в руках Конституцію, відкрийте.
Ви... Зараз я, ви... Зараз я відкрию шістдесят четверту і все остальне.
Добре, йдемо, йдемо до йдемо до йдемо.
Виходьте. Виходьте. Для початку придивіть, хто ви є.
Ми за...
Нема... Я можу знімати.
Ви не можете ви знімати.
Маю право. А що ви ховаєтесь?
Не маєте права.
Маю право, давай.
Ви не маєте права.
Маю. Я не маю права знімати, я не маю права знімати рух військової техніки, якісь військові об'єкти.
Не маєте права. Ви не маєте права знімати.
Оце я не маю права знімати.
Не маєте права знімати.
А вас я маю право знімати.
Не маєте права знімати.
О, дро... всі я понятно хто. Це всі ті самі. Будь ласка, вийдіть з приватної території. Вийдіть. Вийдіть з приватної території.
Відкривайте статтю шістдесят чотири Конституції України.
Я от... Вийдіть з приватної території, хто ви є?
Я вам зараз виключу телефон і покажу.
Ви, ви покажіть. Да, виходьте, зараз я відкрию, виходьте з приватної території.
Покажу. Відкривайте Конституцію.
Вийдіть, будь ласка.
Та не в країні військовий стан.
Вийдіть з приватної території.
Відкривай статтю.
Зараз ми поговоримо про військовий стан і про все. Давайте виходьте.
Відкривайте статтю шістдесят чотири.
Вийдіть, будь ласка, з приватної території.
Стаття шістдесят чотири.
Приїхав.
Відкривайте. Там яка Конституція, і там розказується, які статті, які статті.
Добре, зараз буде шістдесят чотири. Зараз я відкрию все. Зараз я все відкрию. Вийдіть, будь ласка, хто ви такі? Виходьте.
Я вам представився.
Ви, ви мені не представ...
Я вам представився.
Хто ви є? Хто ви є?
Я вам представився.
Чого ви ховаєтесь? Чого ви ховаєтесь, по-перше? Будь ласка.
Я вам представився.
Будь ласка. Ви...
Я вам представився. Я вам представився з самого початку.
Давайте. О, давайте, давайте зараз поліцію ще й закон про національну поліцію зараз. Все буде, все. Давайте, будь ласка, я відкрив.
Відкривайте статтю шістдесят чотири.
Ви хто ви є?
Я вам представився.
Вийдіть, будь ласка, з приватної території.
Я вам представився. Я вам представився.
Хто ви є? Хто ви є?
Я вам представився.
Хто ви є?
Виключіть телефон, а я вам ще раз представлюся.
Хто ви є? Хто ви є?
Виключіть телефон, я вам ще раз представлюся.
Так, якийсь рудяк. Значить, я в себе вдома, а ви тут е, дерибан устраєте.
Який дерибан? Це ви присилаєте дерибан.
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть з приватної території.
Я, я вийду зараз, давайте, виходимо, давайте.
Виходьте, все, все, до побачення.
Ну, що до побачення?
Тепер ви, куди ви, куди це ви претеся?
Ви є вдома.
Куди ви претеся на приватну власність? Куди це ви претеся? Ні хрена собі. А тепер, а тепер говоримо. Так, що, яку ви кажете статтю? О, тепер поговоримо.
Ну, добре,
О, тепер поспілкуємося.
відкривайте статтю шістдесят чотири.
Відкриваю статтю, о, це Конституцію України, щоб всі бачили.
шістдесят чотири.
Ні, вибачайте, це не придеться.
Відкривайте статтю шістдесят чотири.
Зараз, зараз.
Зараз я е, відкрию статтю. От, будь ласка, відкриваю статтю Конституції України. шістдесят четверта стаття. От, зараз, зараз, зараз. шістдесят четверта стаття. Прийшли, зайшли, як в себе вдома.
Читайте статтю. І тоді будете розмовляти, як зайшли.
Читаю статтю. <clears throat> Так, шістдесят четверта стаття. Кон... Он, будь ласка, шістдесят четверта.
Я читаю на пам'ять, ви не читаєте.
Добре, добре, добре. Конституція. Так. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України, так?
Читайте далі.
В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, ще раз.
Ні, ні, ви правильно читаєте, неправильно читаєте.
Об... Я неправильно, я читаю.
Неправильно, неправильно.
Ну давайте ще раз, що не так я читаю?
Так, де? Конституційні права і свободи громадянина не, м- не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією.
Бути обмежені. А, а тепер, он, будь ласка, знизу всі.
Тепер, тепер наступний пункт, тепер наступний пункт. Читайте далі.
Добре, в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження.
Обмеження. На якій статті?
Да.
Тепер читайте статті.
Значить, я, друзі, я вам пояснюю.
Читайте статті.
Я зараз читаю.
Тепер я вам поясню.
В умовах не можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень.
Читайте статті.
Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями.
Де, де? Ні, ні, ні.
Не можуть бути обмежені права і свободи.
Ні. Ні, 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 ні.
Не можуть. Що ні-ні? Що ні-ні?
Ви не такі, ви перекручуєте.
О! О, вже, бачите, повісточка. Код Є Р Д П О, значить, приватна особа, приватно, юридична особа приватного права, військкоматів немає, от, не, не є державним органом.
Ви дочитайте статтю.
Я дочитав.
Прочитали, тепер відкривайте, на які там, які статті обмежуються. Починаючи від права і свободи.
За...
Відмовляєтесь? Ви відмовляєтеся від повістки?
Я? Я?
Так. Ми прибули, щоб вам вручити повістки.
А...
Ви відмовляєтеся?
Звичайно відмовляюсь. Хто ви є такі? Ви не є державним органом влади.
Він, звичайно, відмовляється.
Я відмовляюся. Хто ви є? Докажіть. Ви не показали ні посвідчення, ви не пред'явили ніяких документів, хто ви є. Ви вірва.
Не буде.
Хто? Хто? А чому це ви?
Що ми маємо вам на телефон показувати? Ми зайшли, при- представилися вам.
Ви маєте представитися, хто ви такі.
Ну. Не на телефон вам маємо представити.
Мені, будь ласка, передивіть документи.
На телефон представляти не буду.
Я це можу. Будь ласка, передивіть.
Ми чекаємо наряд поліції.
А, питань немає, все, боже. Ви не пред'явили ніяких документів. Добре, зараз поліція.
Я вам представився. А те, що ви достали телефон, на телефон представляти не маю права.
Ма, ага.